Якщо на місці е, вас зупинив поліцейський, ви пройшли прилад Драгер е, і показало, ну, негативний результат, тобто е, нолі, все рівно поліцейський має відносно вас скласти акт огляду на стан сп'яніння. Це саме для вас цей документ, щоб ви були захищені, щоб потім не з'явилося протоколу, до прикладу, з відмовою від проходження огляду або з якимось іншим показником.
Мгм.
Тому будь-яка процедура, яка застосовується відносно вас працівником поліції, вона має бути окреслена конкретним процесуальним або якимось іншим документом. Тому просто так ми не продуваємося, да, і не кажемо дякуємо і до побачення. Ми беремо документ, який підтверджує, що ми дійсно пройшли цей огляд і дійсно зафіксовано саме такий конкретний результат. Згідно законодавства, поліцейський може провести огляд на стан сп'яніння на місці зупинки е, без присутності свідків, лише шляхом використання відеозапису. Однак цей відеозапис має бути безперервний з моменту зупинки транспортного засобу до моменту фіксації відповідного е, або стану е, сп'яніння, або, до прикладу, відмови особи від огляду на стан сп'яніння. Тому, якщо ви бачите, що поліцейський вас знімає, це, це супер, це для вас, ваш, ваш доказ, який ми можемо використовувати. Але якщо ви розумієте, що вас зараз не знімають, ви можете про це поцікавитись, до речі, поліцейського. Включайте свої власні засоби і знімайте себе. Якщо поліцейський забороняє себе знімати, будь ласка, знімайте себе. Себе не заборонено знімати. Тому фіксуйте, е, це, це ваш, це ваш захист.